Вітаю вас, малята! Послухайте загадки про різні види транспорту. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Що це, малята? Так, це автобус. Я не їм вівса та сіна, дайте випити бензину, усіх коней обжену, куди хочеш побіжу. Що це, малята? Так, вірно, це автомобіль. Ти береш його за роги, ноги ставиш на педаль, і уже дзвінять дороги, і у мандри вабить даль. Що це таке? Так, велосипед. Зачепивсь вагон за дріт, їду, їду вдалеч світ, їду по рейках, не трясу, гей, сідайте, підвезу. Що це таке? Так, вірно, це трамвай. Сухоребрий баранець мчить хутніше, ніж вітрець. Ти його тримай за ріжки, щоб не збився він з доріжки. Що це? Так, вірно, це мотоцикл. Хоч не птах, а крила має, попід хмарами літає. Що це, діти? Вірно, це літак. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Ракета, вірно. Він по рейках вдалеч мчить, ще і фурчить, шипить, сичить. Що це таке? Вірно, це потяг. Через море, океан, сильний шторм чи ураган, впевно вперед прямує, на ньому люд мандрує. Так, вірно, це корабль. Металевий кінь у полі пасеться, де пройде, земля ореться. Що це? Це трактор. По полю бродить, зерно молотить, жне, косить, хліба не просить. Що це? Вірно, це комбайн. Цей залізний кашалот має величезний рот, ротом землю загрібає, апетит нівроку має. Що це? Екскаватор, вірно. На будові помагає, богатирську силу має. Він на поверх будь-який подає вантаж тяжкий. Що це? Вірно, це підйомний кран. Ось така загадка вам. Любить все робити сам. Розвантажує вантаж, ну і дім його гараж. Самоскид. Вірно. Молодці, не підкачали, всі загадки розгадали. До побачення, до нових зустрічей!